Кажуть, що Галя цинік і аферист, але Галя ще дуже талановита імітаторша. Майже весь свій період депутатства вона періодично, як голова комітету, висловлювала занепокоєння мільярдними заборгованості по заробітній платі перед сотнями тисяч українців. Висловлювала і забувала, висловлювала і забувала, і паралельно саботувала прийняття законопроєктів, які подавались на вирішення цієї проблеми. Коли вже зовсім почало підпікати, як так голова соціального комітету виходить на політичну пенсію, так і не вирішивши питання заборгованої заробітної плати, вона подає законопроект на вирішення цієї проблеми. Подає його, зробивши, висмикнувши до нього певні моменти з попередніх законопроєктів, але значно їх обезцінивши. І це не все. Вона його подала вже фактично після своєї каденції в минулому році, подала і забула. Вже більше року, як цей законопроект десь валяється по шухлядкам, вона так і не спромоглася забезпечити його хоча б розгляд на засіданні Верховної Ради України. Про що це говорить? Що наша Галя талановита.